Терміново, друзі, прошу вашої реакції, бо щойно нам стало відомо із засідання Верховної Ради, що на виклик Верховної Ради не з'явилася зараз до парламенту прем'єрка Свириденко, міністр Галущенко, про якого згадують на плівках, і також міністерка енергетики Гринчук. З плівок, зрозуміло, дівчинка, яку призначив Галущенко, як там говорять, якій вони, власне, її зарплату платили. Справа в тому, що ось як пояснює відсутність міністрів Стефанчук.
Вони зараз знаходяться на спілкуванні. Ні, ні, прем'єр-міністерка. По інших в мене інформації немає, де вони знаходяться. Кажу, маячків і трекерів в мене немає, щоб знати, де знаходяться міністри. Це питання особистої відповідальності, совісті.
У вас не було трекерів, ви розказуєте нам зараз за совість. Ми вимагаємо, аби вся країна зараз зрозуміла, чи в Україні знаходяться ці міністри Галущенко і Гринчук. Якщо ні, ми хочемо знати прізвище, хто дав їм дозвіл на виїзд за кордон. Ми тиждень тому попереджали, що міністр Галущенко може втекти, і сьогодні це сталося.